Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Покормила ще ось риб і зараз будемо йти працювати. Чоловік знову поїхав на роботу. Сьогодні встали о п'ятій ранку, провела чоловіка, трошки відповіла на питання. Вибачаю, що комусь дуже рано написала. Потім перемила посуд, поприбирала в хатах, поки роса. Ну, бур'яни поки рвати, ну, не, нереально, тому що у нас така роса, от зараз покажу, просто все мокре, дивіться. Так виблискує на сонці. Все мокре-мокре. Ось піон кінкаку. Скоро-скоро вже буде цвісти. Вірніше, півонія кінкаку деревовидна. Так. Ну, потім прогуляємося трошки садом, бо не було ці дні взагалі. Ну, бачите, що останні дні я дуже рідко щось знімала, тому що поспішала вислати в основному вже всі посилки. Ну, практично можна сказати, що майже всі вислала. Лишилось тільки трошки. Так, і зараз будемо працювати. З понеділка в мене один день в середу відправлю посилки, тому що готуємось вже до Пасхи. Завтра в нас вербна неділя вже. От, і через тиждень буде Пасха вже. Наш матросик прийшов. Зранку так прохолод, прохолодно, сиро. Ну, вдень сьогодні буде спека, бачу вже по, по сонцю, що буде спека. Потім вдень прогуляємось, тому що я ж кажу, вон в галошах повністю мокро. Дуже мокро. А зараз беру тачку, беру лопату і йду на город і буду показувати, що я буду сьогодні робити впродовж дня. От трошки проведемо такий сьогодні день зі мною. Ну, частково буду знімати, бо весь день нереально зняти все. Бо я буду працювати. Знімати нема кому, тому що я одна вдома. Так. Ну що, з Богом, пішли працювати. Чоловік, бачите, покосив тут все. І не тільки тут. Це новий наш кусок землі. Викосив садочок, потім пройдемо в день, подивимось.
Скажу, що електрокосилка одна накрилася, довелося купувати іншу, ту віддали в ремонт. На нашій площі потрібно мати дві електрокоси. Це тільки ті такі вручну, що косиш, не ті, що такі, як колясочки, катати то треба тільки для газонів. А косити просто траву для нас потрібно мати дві, тому що, ну, дуже велика площа, як бачите. Я тут вигрібаю землю далі. Ось, до речі, тут вже вирівняла. Бачите, сюди далі ось йде туди такий горб. От. Це буду його е, копати, ось в тачку кидати. І носити буду ось сюди під горіх, тому що тут такі ями, тут чоловік ще трошки пропах... прооре. Так, а сюди, отут у нас цілі ями. І буду засипати сюди, нічого, все так з травою, ось сюди. І тут, тут яма. Я буду насипати землю, потім покажу. Ось тут у нас вхід е, дуже високо, а тут пішло дуже вниз. Тому буду насипати, вирівнювати ці всі ями. Ми хочемо отут під горіхом лишити таку площадку, щоб, знаєте, влітку, коли дуже спекотно, то під горіхом тут буде прохолодно і тут можна буде відпочивати. Я встаю дуже рано, о п'ятій ранку, потім працюю, в обід треба хоч, хоча б годину полежати, відпочити, тому що ноги дуже болять, багато ходжу туди-сюди, територія величезна, як бачите, ходити треба багато. Тому відпочиваю завжди вдень, а відпочивати в хаті не хочеться, а тут буде дуже гарно. Я купила таку качельку, потім покажу, як вчепимо, замовила в Харкові спеціально, тому що в них зараз там дуже погано, і хоч якось щоб підтримати, то я вирішила замовити ту качельку. Ну, це буде потім. Боже, така роса, що навіть капає з горіха. Зараз так гарно, тихо, вітру зовсім немає. Дивіться, горіх навіть не шевелиться. От. Птички всі співають, тихо ще, не дуже. Цього немає багато шуму денного, де вже гудуть і автівки. І тут у нас недалеко від нас завод один другий гудить. Так, посадила тут вже вирівняла землю, посадила два ряди. Це у нас, ого, вибило шлангом корінчики, зараз засиплю. Посадила два ряди, це Little Bunny, пінісетом, він низенький і е, такі маленькі в нього китички. Так, е, на осінь будуть поділки вже готові. Це буду викопувати вже як наростуть кущі, кущі вже будуть гарні. Я спочатку посадила їх у горшечки, Ну, скажу, що досить таки непогано вони пішли. Хоча, <clears throat> коли саджали спершу їх в ґрунт, і, і багато пропадало чомусь саме цього Little Bunny. Тому я вирішила в цьому році горшок посадити. Боже, сонце починає припікати, треба вже роздягатися. <clears throat> Так, далі тут поки ще нічого не можу, тому що тут теж гора, треба вирівнювати землю. От почну і тут, і оцей кусок пішов далі. У нас теж тут земля вище буду. Бачите, як я тут почала робити, скопувати таку ямку робити, по штику копати, кидати в тачку, буду вивозити, потім буду згрібати, бо вправо земля пішла набагато вище. А так як треба там вирівнювати, чоловік каже, тобі що, нема чого робити? Я кажу, ну не можу так, я або роблю так, як потрібно, або зовсім робити не буду геть. Це у нас ряд Міскантус Memory, це на розвод буде, це роки два, не, не будемо його трогати зовсім. Це ось ряд почала саджати, ще його буду викопувати, ділити на осінь будуть поділки. Це у нас Еріантус ряд, теж на осінь вже буде. Тут у нас зійшла кукурудза. Бачите, вже зеленіє там. Трошки пізніше буду просапувати. О, голуб прилетів, ходить. Тут посадила ось, е, викопувала на замовлення, лишилися кущики. Це у нас перший ряд Стахіс, другий Вероніка синя. Ну, цвісти вже вона не буде, тому що я обрізала її, щоб вона вкорінилась гарно. Ну, тут треба ще ось тут трошки прокопаю, тим чоловік про, прооре, і треба саджати ще кукурудзу, буду далі саджати. <clears throat> Дивіться, як гарно повсходила, бачите? Хоча бачу, ось тут однієї ямки немає. Да, щось цей край не дуже взійшов. Хоча, бачите, скільки тут комах понаривало, то могли комахи це вкрасти, ці, це зерно. Тут у нас помідори. Ну, поки їх не трогаю, вже після десь травні місяці вже їх відкрию і досаджу ще один ряд сюди. Як я розповідала, саджала тут біля горіха, тому що щоб вдень трошки він затіняв потім вдень, в обід. І отут за помідорами теж посаджу кукурудзу, щоб теж держала трошки тінь, тому що дуже спекотно у нас. От ви пишете, що у вас теж влітку жарко, так, у вас теж влітку жарко, але в нас вже була спека і зараз ось сьогоднішнього дня знову спека починається. Ось. Якщо ви писали, що у вас ще дощі були, прохолодно, у нас теж трошки пройшли дощі, трошки, але знову пішла спека.
Так, так що працюємо. Виноград цей <clears throat> чоловік не спів вже викручувати весь. Ну, е, вирішили так лишити оцей край. Тут більш такі рядочки ще нормальні. Потім е, я трошки проб'ю рівчаки. Чоловік пообрізає ще сухі гілочки. Ну, а той край точно вже викорчовувати буде, тому що там он геть мало. Там кущик, там кущик, то нема сенсу лишати. І потім прооре. І посадимо хоч кукурудзу з, з гарбузами. Посадимо, свиням буде що. Або, в принципі, ще буряки кормові треба буде сіяти. Ну, тут зробимо площадку для відпочинку в обід, а там буде видно. Почну нарешті я виполювати квіти, свої квітники, возити свиням траву, бо чоловік, бачите, все прокосив. Більше такого нема ніде трави, тільки треба буде в квітах рвати. Ну, роботи ще й роботи. <clears throat> Так, починаю я, починаю я далі. Хочу тут прокопати рівчак. Прокопаю рівчак, вивезу землю і покажу, що з того вийшло. Ну, ось тут ось викопала рівчак. Ну, поки не можу далі гребти, мокро. Треба просапати траву, згребти, а потім вже, ну, треба взагалі цей кусочок просапати, пройти. І потім буду згрібати траву і вирівнювати землю. Так. А ось тут я вирівняла. Ось бачите, тут теж ось гору скопую, тачку вивожу і тут зробила, ой, вже таку грядочку. Зараз тут наб'ю рівчак ще один і посаджу. У мене ще є пенісетум в горшках. Хамель, теж його висаджу в ґрунт. Теж його саджала спеціально в горщики, тому що був один величезний кущ, попросили там на продаж кілька штук. Я пересадила трошки в ґрунт і трошки в горшки. Ну, думаю, що вистачить мені на один рядок. Посаджу. Пенісетуми саджаю такі, ну, цей Little Bunny взагалі маленький росте. Посадила близенько один до одного. Тут рівчак вже зроблю через відстань. Ну, якраз вирівнюю, щось я трошки тут накосячила там в кінці. Так, вирівняю, зроблю ще рівчак один. Фу, тут дивіться, навезла землю. От скільки вже тут її гори. Так, зараз вирівняю.
І буду бити там рівчак. Поки підрівняю, щоб було видно. От бачите, горе, а тут зовсім ось низ. Треба буде цю ямку трошки засипати. Воно так і буде вже під, під нахилом іти, але вже не буде такий нахил, тому що тут якось зовсім чомусь яма виявилась. Не знаю, як воно так тут вийшло. Ну, буду вирівнювати, тому що мені треба тут рівнесеньку, рівнесеньку площадку. Фух, друзі, працюю далі. Ну, трошки тут ось порівняла. Ну, возити ще треба буде багатенько тут. Так, тут досадила я хости. Викопала не в такому місці. У мене росли там в одному місці. Ось оці посередині ямка, там є маленький росточок. І два по, збоку там вони були біля стежки. Вона росла біля стежки, тому майже витоптувалась завжди, довелось відсадити тут. Та під сіткою рядочок, це в мене був один кущик. Колись давним-давно купувала без назви. Брала просто так наборами. Люди продавали, ділили свої хости. І не знаю, тому і навіть і не пам'ятаю, яка вона в мене взагалі, як вона виглядає. Це вже показувала, це е, ряд нових хост. Посередині моя гігантська. Е, гейхери тут це мої. Я відсадила, пересадила. Відкрила сьогодні помідори. Ось зараз глянути. Добре, що глянула. Кілька кущиків вовчки з'їли геть, кілька ще підсадила. Так, ось ще доливаю. І посадила тут рядок пенісетума. Ну, майже тут весь хамельн. З кінця йде хамельн. Два перших куща, не знаю, росли в горщиках, це якісь ділила, тому не пам'ятаю, що там воно, яке воно. <laughs> Так, не знаю, які. Потім вже будемо дивитися. Потім один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість кущиків. Це я е, свинка Пепа поділила один кущик. Ось це на осінь вже будуть кущики на продаж. Свинка Пепа, якщо хто дивиться, мене пам'ятає, я казала, що новий пенісетум, він такий різнокольоровий, коли він зацвітає, то на кущику і жовті, і коричневі, і геть темно-коричневі такі оці мітьолочки, вони такий пилок в них, коли вони цвітуть, різнокольоровий пилок. І таке, знаєте, враження, що ці мітьолочки всі різнокольорові. Ну, а все у нас йде хамель на стані.
Так, зараз буду далі ще поки трошки роса. Ще трошки тут трошки покопаю землю, повожу, потім треба буде тут висипати кусок. І висипаю тут оцей кусок, щоб трава прив'яла, і на вечір буду бити рівчаки, щоб завтра зранку я змогла це все саджати. Викопаю ввечері меморі і зранку сяду його поділю, тому що поки... О, завтра ж у нас неділя, господи, от я розігналася, диви. Рада старатися, що... Ну, все одно приготую, хоч посапаю, нехай воно сохне сьогодні-завтра, а з понеділка зранку почну тут загрібати і все робити. Е, понеділок повністю вдома, цілий день нічого не готую, працюю в городі. У вівторок починаю там готувати кілька посилок, все. І працюю далі, тому що треба терміново пересаджувати ці, е, господи, міскантуси. Трошки треба викопати мені їх, пересадити, тому що маю висаджувати кану, місця там немає у мене. Вже це вивільниться місце, потім буду саджати кану. Так, ну що, зараз поліються помідори, виключу воду і буду знову копати, возити землю. Ось так. І так буду цілий день працювати. В обід, правда, трошки перепочину. Треба буде піти щось поснідати. До речі, вже, мабуть, годин десять десь. Оце я з сьомої години, оце що зробила. Перекопала, повозила землю, зробила рівчак, посадила. Посадила хости. Отут покопала землю. От наче зробила землі трошки, але ж воно це все така важка фізична робота, тому довго все робиться. Ну, треба тут висипати все, щоб трава прив'яла. І ввечері наб'ю рівчаки, щоб в понеділок могла вже просто саджати. Щоб було працювати і працювати сьогодні, поки зможу. А працювати доведеться довго, тому що завтра у нас неділя. Ще й свято, вербна неділя, будемо відпочивати, тому треба сьогодні працювати багато, бо завтра цілий день на відпочинок піде. Так, ну все, друзі, пішла я возити землю далі. Вирівняла ще грядку, вигребла. Але, бачите, тут як знімався, знімалася ця купа землі, то тут воно не перепахано, тому я взяла, прокопала сюди. Зараз наб'ю рівчак і все. Фу, блін, хотіла глянути, скільки годин зараз. Ну, вже годин десять є. І піду щось поснідаю, кину до рота, хоч півгодинки, просто полежу. І потім до обіду, до години, <clears throat> до години дня буду рвати бур'яни.
Кидати свиням. Почну полоти квітники, тому що ну, потім трошки, вже після прополки, хоч трошки прогуляємося садом. Я й сама побачу, що в мене там нацвіло, бо ці дні не ходила, не бачила, не було коли. Фух, скажу, що трошки втомилася. Ну, але це така приємна втома, тому що я зробила навіть те, що не хотіла, зробила, навіть не думала. Ну, потім, мабуть, ще перед тим, як рвати бур'ян, візьмуся, тут просапаю все-таки, щоб воно мені сохло. І я потім буду, хотіла знову сказати, завтра зранку, завтра у нас неділя. Понеділок зранку, можливо, сьогодні хоч один рівчак наб'ю. Або тут меморі досаджу, скоріш всього, досаджу цей рівчак і приготую землю, можливо, наб'ю ще один рівчак. Буде ще один ряд меморі, потім цукровий буде йти, а потім буде міскантус китайський йти. Ну, так, те, що це ж треба все ось знімати цю землю, вивозити, тут рівняти. Ну, думаю, що до кінця, до кінця місяця ні. У нас ось уже майже кінець місяця. Ну, думаю, там ще тиждень до Пасхи, до Пасхи, думаю, закінчу цей кусок, якщо дощів не буде. Якщо я це все висаджу до Пасхи, то я буду, господи, герой-герой. І буду дуже-дуже задоволена, що я тут довела все до ладу. Фу, і буду займатися садом. Буду тільки займатися садом. Полоти, сапати, дещо розсаджувати. Ще поки ось травень місяць, ще можна розсаджувати рослини. Я ось, бачите, що я їх ще досі розсаджую, хоч і тепло в нас. Тут просо буду викопувати, хочу просо heavy metal відсадити сюди ряд, щоб відокремити одні пінісетуми від других. Тут буду далі другі саджати вже пінісетуми. Фу, ну, якось так. Треба, треба, треба працювати, тому що роботи ще багато. Ще багато. Все, пішла я поснідаю, відпочину, посапаю по полю бур'яни, а потім будемо гуляти садом. Хоч трохи ще порву щось, бо дуже багато вже всього понаростало. <clears throat> Це, а на поки все. Фух. Нарвала всім свиням трави ось. Гляньте, малі вже починають їсти траву. Вони десятого квітня родилися. Гляньте, вже їдять з мамкою. Вже гризуть. Вже відро їй кинула, вона з'їла, це вже друге відро нарвала. Дивіться, дивіться, щось там гризе, гризе там.
Які вже хорошенькі стали ковбасики наші. Фу, зараз вже пів на дванадцяту, піду поїм. Треба щось на голову вдягти, бо вже сонце припікає, і піду сапати. Фу, гляньте. Їдять же всі, їдять траву, всі їдять. Лякаються тільки. Починаю говорити. Ось така наша свинота росте. Карапузлики такі, ковбасики. Ну що, вже вечір. Вже майже сім годин вечора. Зробила я ось рівчак один, просо буду саджати вже в понеділок. Так. Тут думала саджати меморі, не вийшло. Тут ось вивезла купу землі, перевезла, прибрала. Бачите, тому що тут воно вище там іде. Так, тут вирівняла цей кусок ще один для рівчака. І <coughs> висипала цей кусок. Тепер треба його теж вирівнювати весь. О, зараз ще всіх треба покормити. Це накрила помідори. Вон тут гляньте, скільки я навезла землі. Вон, вирівняла вже який кусок. Так. Оце тут трохи правіше горіха була земля, а це я все, що вліво, це я все навезла сьогодні тачкою. Ну, гуляти вже будемо завтра, друзі. Завтра неділя, завтра свято. І зранку підемо по селищку гуляти. Зараз вже просто не можу. Втомилася, ще прополола тут квітник один. Фух. Ось сюди вліво. Тут квітник прополола. Ой, господи, ж спина вже болить. І ось сюди цей край теж прийшла, прополола. Ну, завтра пройдуся, подивимось. Фу. Тачку он вже покинула, вивозила траву. Ого, наточилося, треба вже воду виключати. Там ще прання висить, треба зняти, всіх накормити, скупатися треба і все. І все на сьогодні.
Ну все, друзі. Бажаю всім спокійного вечора, тихої ночі. Без цих адських кацапів, без прильотів.